Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми приготуємо дуже такий смачний салат з печіночкою. Потрібно там буде 3 яйця, 300 грам печінки, 300 грам смажених грибів, сіль, перчик до смаку, олія для смаження і топлене масло. Грибочки в мене вже просмажені, заморожені, але я хочу їх таки освіжити. На сухій гарячій сковорідці висипаю грибочки і підсмажу, щоб вони, трішечки такий смак у них знову з'явився, і такі, освіжити їх трішечки, одним словом. У них олійка є, тому я не додавала. Не солила, нічого не робила, тому що вони в мене вже готові. І висипаю на друшлячок для того, щоб зайва олійка стекла. Нам не потрібно, щоб була зайва олійка. Доливаємо олії на сковорідку. І нам тепер потрібно обсмажити печінку. Печінка порізана, почищена, промита, гарненько-гарненько промита. Накриваю кришкою, щоб не пуляло і не стріляло. Поки що не присолюю і не приперчую, щоб вона не дала нам зайву рідину. Тому що якщо присолити і приперчити з самого початку, поки вона не запечаталась печіночка, вона дасть багато зайвого соку, буде така бура рідина. І ось уже коли вона запечатана, вона ціленька, я присолила, приперчила ще декілька хвилиночок і туди ж висипаю. Ось така вона ціленька, гарна, вже готова. Сюди ж висипаю на друшлячок теж, щоб оцю бура рідина, яка залишилася, вон там трішечки все рівно ж витекло, вона нам не потрібна в салатику. Трішечки олійки, саму таку капелиночку. І ось тепер додаю вершкове масло. Олійка потрібна для того, щоб не горіло масло. І додаю цибульку. Цибульку нам потрібно зробити не зовсім її просмажити, а щоб вона була м'якенька, така золотистого такого кольору, м'якенька і така ніжна стала на смак. З вершковим маслом вони гарно дружать. Ось так, така вона вийшла. І теж туди додаємо до цього ж салату теж все, щоб стікало жирок. І нам залишилося тепер зробити яєчні млинці. А для того, щоб вони були не просто яєчні, а щоб вони були смачні і соковиті, присолюю, приперчую їх і додаю зовсім невелику кількість, десь 1 столову ложку нежирного майонезу. Це може бути, як в даному разі, в мене грибний такий соус, майонез. 1 столову ложку більше не потрібно. І роблю таку суміш для млинців. Чим ці млинці саме так зроблені краще, вони не ламаються, їх можна окремо насмажити і потім завертати в них навіть начинку. І ось тепер я випікатиму ці млинці таким методом, як завжди ми випікаємо їх.
Змащую сковорідку гарненько, щоб не прилипло. От, і потрішечки буду наливати. Вони виходять і смачні, і еластичні, дуже гарні. Перевертати їх, звичайно, не дуже. Якщо сковорідка у вас маленька, то краще на маленькій сковорідці. Вийшло із цієї порції в мене 4 млинці. Якщо менша сковорідка, то вийде, звичайно, більше. Все це в нас ще в друшлячку було стікало. Вон скільки жиру натекло. Він нам у салаті тут зовсім зайвий. От, і ось тепер пересипаємо окремо в мисочку все це. Уже воно таке все смачне, і поєднання цієї підсмаженої цибульки, і грибочки, і печіночка, вона не пересушена, воно дуже смачне все. І дуже калорійне, воно, ну, як самодостатня страва може бути. Чи на обід, чи на вечерю можна приготувати і їсти як самодостатню страву. І тепер ріжемо млинці як локшину. Ось такими маленькими смужками. І додаємо. Варене яйце от на смак зовсім виходить не так. А саме отако підсмаженими млинцями набагато смачніше. От і все. І тепер нам залишилося тільки додати майонез. У мене 1,5 столової ложки майонезу. І я додала спочатку одну ложку, ну мені виявилося малувато, все-таки хочеться, щоб він був такий соковитий. Хоча навіть якщо не додавати майонез, а просто ось так змішати, можна їсти навіть і так, зовсім без майонезу. Тому що все воно просмажене, все має свій такий смак і в'язкість, але з майонезом, звичайно, набагато смачніше. Беріть майонез жирний і смачний, щоб був. Я додала 1,5 столової ложки, і він виходить дуже-дуже такий смачний, соковитий, поживний. Ось так. Куштуємо на смак. До речі, якщо ви помітили, я ніде, я присолювала млинці отам і присолювала трішечки печіночку. Сам салат я вже не присолюю, не приперчую, тому що все в нас присолене було, коли ми готували самі складові. Ось така вийшла смакота. Дуже гарний, дуже смачний і Він і на вигляд камера не може передати. І ще й світла немає такого, тому він не передає. Але кожен окремо інгредієнт, самі млинці, сама печіночка, і грибочки, і все дуже-дуже смачне таке. От, і все разом, коли з'єднується в салат, то, звичайно ж, воно не може бути несмачним. Ось така краса. Так що готуйте, хай вам смакує, а з вами, як завжди, я, Любов.